Привіт всім! Сьогодні я вас ознайомлю з повним оглядом на найдешевший на сьогодні смарт-годинник від виробника Colmi, це модель P71. Ціна годинника $10. Корпус годинника виконаний з пластику. На зворотній стороні розміщено у нас датчики та контакти для магнітної зарядки. Зарядний кабель тримається добре, ремінець шириною 22 мм, має металеву застібку, гіпоалергенний, кріплення звичайне, має швидкозмінний механізм. З правого боку пластикова кнопка натискається з помірною силою, використовувати зручно. Далі мікрофон, з лівого отвір для динаміку, складання годинника на високому рівні. Екран. Екран IPS з невисокою роздільною здатністю, пікселів видно, але не критично. Запасу яркості достатньо, автоматичного регулювання яскравості немає, олеофобне покриття є, рамки навкруги екрану несиметричні, знизу є рамка значно ширше. Далі активація екрана при піднятті руки. Екран активується швидко, при відвертанні руки гасне екран, все реалізовано логічно, працює без нарікань. АОД немає, так як встановлений IPS екран. Інтерфейс. Інтерфейс годинника працює швидко, якихось критичних багів не виявлено. Watchface годинника змінюється довгим тапом по екрану. Блокування від випадкової зміни немає. Деякі watchface є інтерактивні. Свайп зверху, меню швидкого доступу, де ми бачимо маленьку іконку стану Bluetooth з'єднання до смартфону, стан заряду батареї, режим не турбувати, активація екрану при піднятті руки, вимкнення годинника, основне меню налаштувань, вимикання Bluetooth дзвінків, регулювання яскравості, внизу поточна дата та день тижня. Свайп зліва, меню додатків, спорт, де можна обрати вид спорту та встановити цілі, сьогоднішні цілі, телефон, голосовий помічник, пульс, сон, вимірювання кисню, вимірювання артеріального тиску, дихання, будильник, погода на 5 днів, ліхтарик, таймери, секундомір, калькулятор, Віддалена камера, ігри, повідомлення, музичний плеєр, жіночий календар і основне меню. Свайп справа – це віджити додатків. Перше – телефон, де записи викликів, набір номера, контакти. Далі сьогоднішні цілі, голосовий помічник, сон, вимірювання пульсу, вимірювання кисню, погода, музичний плеєр. Анімації плей-паузи немає, назву пісню не відображає, рівень гучності відображається тільки на смартфоні. Динамік гучний, але середньої якості по звуку.
Money need a home in my pockets looking like a home.
На годинник приходить повідомлення, коли ви змінюєте пісню.
You better be careful what you say to me. Quick to cut a nigga off so gracefully.
Наступне – редактор віджитів. Також редактор віджитів можна викликати довгим тапом на любому віджиті. Повідомлення. Свайп знизу відкриває повідомлення. Щодо об'єму тексту в повідомленнях, то годинник відображає короткий зміст повідомлення. Я вже показував це в порівнянні з годинниками Hello Watch 3 та Amazfit GTS. Додам посилання зверху справа. При отриманні повідомлень годинник вмикає екран на деякий час та спрацьовує вібрація. Повідомлення відображається на весь екран, його відразу можна видалити. Повідомлення відображаються по мірі їх отримання, без групувань в розрізі додатків. Повідомлення можна видаляти як усі відразу, так і поодинці. На непрочитаних повідомленнях встановлюється червона крапка. Якщо його прочитати, то крапка зникає. Емодзі годинник не підтримує, жодні іконки додатків годинник не підтримує. Всі повідомлення йдуть під однією іконкою. Як на мене, це не дуже зручно. В додатку Pubuvir є певний перелік індивідуальних налаштувань для отримання повідомлень від додатків на смартфоні. Основне меню.
Уподобання, тема — це види відображення меню додатків, редактор компонентів — це редагування віджитів, активація екрану при піднятті руки, режим не турбувати, формат часу, формат дати, інтенсивність вібрації та налаштування звуку та вібрації. Далі в основному меню налаштування звуку, вмикати-вимикати звук окремо, наприклад, при вхідному дзвінку, налаштування watchface, пошук телефону, режим нічної яскравості, QR-код для завантаження додатку, вибір мови. Давайте подивимось, які у нас мови є. Малайська мова — це українська. Ну, як є. Перезапустити, вилучити, скидання до заводських налаштувань, система. Це основна інформація про годинник. Модель P71 029C, прошивка 1.2.0.12, hardware F03Z V10. Точність вимірювань. Для вимірювань пульсу та кисню годинник використовує два зелені світодіоди. Є датчик наближення. Повітря не вимірює. Також розпізнає, якщо годинник знаходиться на столі, а не на руці. Щодо точності пульсу та кисню, пульс вимірює з похибкою 2-6%. Чим більше динамічна зміна пульсу, тим більша похибка вимірювань. Кисень вимірює з похибкою декілька відсотків, підрахунок кроків плюс-мінус вірний. Дзвінки. Якість мікрофона на достатньому рівні, динамік можна було б і краще. При вхідному дзвінку годинник вібрує та грає мелодія. На екрані відображається телефон або ім'я абонента. Та дві кнопки «Прийняти дзвінок» та «Відмінити». Ім'я абонента береться з вашої адресної книги на смартфоні. Якщо вимкнено канал Bluetooth для дзвінків, то при вхідному дзвінку годинник вібрує. Відображається ім'я контакту та одна кнопка «Відмінити дзвінок». При прийнятті дзвінка на екрані видно ім'я абонента, тривалість розмови, рівень гучності, можлива її зміна тапом по кнопках плюс-мінус. Кнопки вимикання мікрофона, закінчення дзвінка та перемикання дзвінка на телефон. Автономність. Повний заряд батареї триває близько 2 годин, батареї хватає десь на 5 днів звичайного користування. Вологозахист. Виробник заявляє вологозахист по стандарту IP68, тобто повний захист від пилу, можливе занурення годинника під воду на глибину до 1,5 метри та тривалістю до 30 хвилин. Щодо додатку Puduvir, має простий мінімалістичний дизайн, але є все необхідне. Індивідуальне повідомлення можна налаштувати для певного переліку додатків, вибір невеликий, також є можливість вімкнути повідомлення для геть усіх додатків, є чималий вибір watchface, є можливість зробити власний watchface, можна завантажити адресну книгу. Саме в додатку налаштовується час активації екрану, нагадування про розминку, випити води та інше. Також можлива синхронізація з Google Fit. Тож, висновки. Colmi P71 – сама дешева модель виробника на даний момент. Виконана з дешевих матеріалів, але якісно. Функціонал та програмне забезпечення працює практично без глюків. Декілька разів були незрозумілі речі з Bluetooth з'єднанням при вхідних дзвінках, але загалом все працює нормально. Тож годинник вартує своєї ціни в $10. Навіть точність вимірювань пульсу та кисню на нормальному рівні, тобто я б розглядав дану модель як потенційну покупку для невимогливих користувачів або дітей. Дякую за увагу, до нових зустрічей.